Спецпредставник від Сполучених Штатів Америки з питання по Україні. Він відвідав так нашу країну. Вчора ми з вами говорили і говорили з вами про те, що президент нашої країни також неодноразово і в жарти, і всерйоз пропонував Кіту Келлогу так і громадянство, і квартиру в столиці. Адже коли він приїздить, приїздить на територію нашої держави, ось ви бачите, дійсно цієї ночі скільки було безпілотників з території Російської Федерації запущено – п'ятдесят вісім. Ну, тобто бачите, що наскільки спокійна ситуація стає, коли Кіт Келлог на територію нашої держави. І Кіт Келлог робить наступні заяви про те, що Україна перегнала США в технологіях дронів. Ми серйозно відстаємо. Далі цитую. Ми відстаємо, відстаємо серйозно. Українці є світовими лідерами в технології дронів. Колись головною силою була артилерія чи авіаносці, а зараз дрони, заявив спецпредставник президента США з питань України. Він підкреслив, що завдяки безпілотникам Зе Ес У суттєво знизили бойовий потенціал армії Ер Еф, а про поразку України вже не йдеться. Ось такі от дійсно приємні заяви Кіт Келлог робив. Ну і також ще він говорив про те, що війна закінчилася б вже завтра, якби Китай відрізав допомогу Росії. Ну а Ем Зе Ес Ка Ен Ер також робили деякі заяви про те, що Китай не бере участі у війнах та не планує їх. А що ж вони роблять, цікаво. Ну і також бачимо з вами, що раніше там прокоментували появу російських дронів на території Польщі, назвавши це побічним ефектом кризи в Україні. Про це заявив заступник постпреда Китаю в ООН. Цікаво, про яку саме кризу в Україні йдеться мова, і те, як вони, знаєте, стараються обходити ось цей момент і називати все своїми іменами, говорити про те, що війна триває на території Укра... так, на території України через те, що Російська Федерація напала на територію нашої держави. Ну, тобто вони чомусь дуже-дуже бояться все ж таки, знаєте, відкрито про це говорити. Ну і ось ці цинічні заяви про те, що він не бере участь у війнах і навіть, навіть, мабуть, йому треба ще подякувати, і навіть їх не планує, ну, питання дуже цікаве. Ну і знову ж таки говорять про те, що рашистські дрони на території Польщі, тобто там подекуди, а так говорять про те, що Марк Рютте так заявляє, що типу давайте ще почекаємо якийсь час, і нам потрібні ж, нам потрібні докази, нам потрібно, перепрошую, не Марк, а Руб, так, так, Марк Рубіо, держсекретар США про це говорив, тільки що знайшла, щоб, щоб точно вам сказати, все ж таки, далі зараз ще раз вам процитую, це якщо розслідування підтвердить навмисне націлювання російських дронів на Польщу, то це призведе до значної ескалації конфлікту. Ну, тобто так, він тут не говорить про те, що вони чекають підтвердження все ж таки, чи російські ці дрони були чи ні, тому що це вже офіційне підтвердження, вони чекають навмисне націлювання. Ну а Китай в цей же час говорить про те, що Так, все ж таки побічний ефект кризи в Україні, все це. Ну, тобто ми з вами прекрасно бачимо, що рашисти, знову ж таки, і Китай заодно, вони то й не беруть, так, так би мовити, участі у війнах і навіть, навіть не планують їх. Там тут не повністю допис опублікований, бачила, так, в соціальних мережах їхніх офіційних, там реально ось дописано про те, що Китай не бере участь у війнах, і ось це слово і навіть, навіть не планує їх, уявіть собі. Ось така от маємо бути їм неймовірно вдячними за те, що вони <laughs> дійсно не планують ніяких війн. Ну і знову ж таки питання зальотів дронів на територію Польщі. Всі про це говорять, але дуже важко, мабуть, ще людям повірити в те, що це було навмисно, і в те, що це буде і буде повторюватись. Ну ось подивіться, з крайнього вже в Польщі лунали вчора вночі, ввечері сигнали повітряної тривоги. До Румунії також залітає безпілотник, кружляє, а потім так, потім він просто залітає, ну, рашистський безпілотник, так, на територію нашої країни. Ну, тобто, ми з вами прекрасно бачимо, що відбувається, і дуже цікаво, коли все ж таки деякі з партнерів прокинуться і будуть реагувати так, як потрібно. Тобто, тому що це насправді дуже і дуже важливі зараз питання, які порушуються, і те, що вони реагують тільки очікуванням, так, того, що будуть офіційні підтвердження з приводу того, що рашисти це роблять навмисно. Ну, ми з вами прекрасно розуміємо, чим все це, на жаль, може закінчитись. І сподіваємося, що такого насправді не буде. Далі поговоримо з вами також про те, що сили безпілотних систем ліквідували російський ударно-розвідувальний дрон «Оріон». чотириста чотирнадцята О Б Р «Птахи Мадяра» про це дописали у своєму телеграм-каналі. Зараз на своїх екранах ви якраз таки можете переглянути, так, як це відбувалося, ось такою авіацією, знову ж таки, ну і вартість його перевищує п'ять мільйонів доларів. Уявіть собі, тобто ось такі от, знову ж таки, бачимо з вами мінуси у Рашистській Федерації відбувалися, дійсно такі приємні новини зараз надходять від наших Збройних сил України, від наших відповідних підрозділів. Ну і також далі з вами ще й поговоримо про те, які загальні бойові втрати противники становлять з двадцять четвертого так, лютого дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. А саме поговоримо з вами про минулу добу, що ж там сталося, які мінуса у Рашистській Федерації, наша з вами улюблена, так би мовити, рубрика, частина етеру.
А саме з приводу особового складу плюс вісімсот вісімдесят, танків плюс три, точніше мінус, ну ми з вами розуміємо, так, зараз на інфографіці ви також можете переглянути ці кадри. Артилерійська система сорок дві, ер ес зе ве один, а також Б П Л А оперативно-тактичного рівня двісті шістдесят одна, ну і автомобільна техніка та цистерни з паливно-мастильними матеріалами сто дві. Ось такий от неймовірно крутий результат, знову ж таки, показують наші Збройні Сили України, за що ми їм дуже і дуже дякуємо. Ну а інфографіка це була викладена Генеральним штабом Збройних сил України. Знову ж таки, ось такі от неймовірні результати зараз наші Збройні Сили України показують. Ну а тим часом також вчора президент нашої країни Володимир Зеленський опублікував у своєму телеграм-каналі своє традиційне вечірнє зведення, звернення, де говорив про те, що кожен, хто прагне завершення цієї війни, має зробити те, що треба для зупинки російської машини війни. Розраховуємо на сильні кроки Сполучених Штатів разом з усіма сильну санкційно-тарифну політику, те, що буде аргументом для багатьох у світі. І які ще заяви і звернення робив президент нашої країни, далі можемо заслухати.
Треба, щоб все повністю спрацювало. Тільки за цей тиждень три санкційні кроки – Британія, Японія, Нова Зеландія. Європейський Союз подовжив персональні санкції. Важливо, щоб тиск проти Росії зберігався та посилювався в усіх юрисдикціях. І одна з ключових мішеней для наших дій – це російська торгівля нафтою і іншими енергоресурсами. Санкції і наші пропозиції санкцій йдуть в основу рішень партнерів, направлені проти всієї інфраструктури тіньового флоту, проти капітанів танкерів, проти страховиків, проти операторів ринку, які торгують з Росією. Звісно, треба, щоб споживання російської нафти скорочувалось. І це точно буде скорочувати російські можливості воювати. Багато робиться, найбільш ефективні наші далекобійні кроки, влучність українських воїнів, санкції, які діють найшвидше, удари наших воїнів. Дякую також усім партнерам, які свідомо обмежують закупівлі російських енергоресурсів. За роки цієї війни, і це війна тільки Росії, війна Путіна, за цей час Європа пройшла шлях від майже цілковитої залежності від російських енергоресурсів, передусім газу, до більш автономного життя із різними постачальниками. Бачимо позицію Сполучених Штатів Америки, і цю позицію варто почути усім, хто досі обирає постачання з Росії, а не від інших партнерів. Кожен, хто прагне завершення цієї війни, має зробити те, що треба для зупинки російської машини війни.
Розраховуємо і на сильні кроки Сполучених Штатів. Разом з усіма сильну санкційно-тарифну політику. Те, що буде аргументом для багатьох у світі. Всі бачать, що війна Росії проти України – це війна Путіна. Всі бачать, що російські дрони проти Польщі – це теж війна Путіна. І це попередження не тільки для поляків, а для всіх в Європі. Російські дрони можуть подолати значно більшу відстань. Це вже дуже довга війна Росії, її амбіцій, її можливостей, її бюджету. А отже, російської нафти, російського газу, російського урану, російських ресурсів, які роблять Путіну касу. Прошу всіх партнерів перестати шукати виправдання, чому не вводити ті чи інші санкції всіх, і Європи, і Сполучені Штати, і країни Сімки, і країни Двадцятки. Мир – це шлях. Шлях, який треба пройти від війни до миру. Всім треба пройти цей шлях. І санкції – це його частина. Якщо Путін не хоче миру, до миру треба примусити. Війна Путіна завершиться, коли він, і саме він, не зможе її продовжувати.